Все, що у вас є, це ваше життя. Ви розумієте глибину цієї тези? Я думаю, що не до кінця. Нам чиновники нав'язують часто якусь історичність, історичну пам'ять, ну, велику, високу нашу відповідальність за минуле, за майбутнє, за все, що тільки не є. І все це лягає на плечі звичайної людини, ну такої, як ви, як я, як ваші діти, як ваші батьки. От подивіться на ваших батьків і спробуйте відповісти собі на просте питання. Вони боролись за високі ідеали? І що вони досягли? Що їм дали ті, хто його, хто їх вели під різними стягами до виконання тих великих і високих ідеалів? Ось так нами завжди маніпулюють, нам розповідають певні наративи для того, щоб ми з вами були вкручені в різні процеси. Нам з вами пояснюють, наскільки це важливо, наскільки це суттєво, наскільки твоя безпосередня участь в цьому процесі, вона наближає до НАТО, до перемоги, до всього іншого. Паралельно з цим ми з вами не бачимо, як відбуваються таємні процеси. Нам їх не показують. До чого це все? Я сьогодні побачив новину, як новий, я так розумію, це міністр там інформаційної політики, от гарна назва в демократичній державі. Так ось вони розбирали історію Полтавської битви. Угу. Пам'ятаєте і в школі, там, де там Мазепа, там, і ще хтось там, і Петро Перший там був, пам'ятаєте? І все це названо так: Полтавська битва, історія без російських міфів, тире новий етап деколонізації в Україні. Ну окей. Що ми знаємо про Полтавську битву? Буквально коротко. Те, що Іван Мазепа, борець, борець, національний герой, який намагався об'єднати всі землі України, боровся з російським царем. Була війна, шведи під Полтавою. Ну і далі ви знаєте історію. Так ось, коли це все нам розповідають, і я дивлюсь фото, до речі, хто хоче подивитись, телеграм в описі каналу, і всі сидять, думають, міфи шукають і так далі. А вдома в мене є одна книга, називається «Кулінарна мандрівка на Гетьманщину». І там є про Івана Мазепу. Небагато, але є. Ну так, сторінок двадцять присвячено тому, як жив Іван Мазепа.
Як ви думаєте, як жив Іван Мазепа? Ну, судячи з того, що ви читали в історії, що ви знаєте від от таких міністрів, як жив Іван Мазепа? Подумали? Можете написати в коментарях, ну, поки, поки я скажу, як це відбувалось, спираючись на автора книги «Кулінарна мандрівка на Гетьманщину» чи на Гетьманщину. Так от, Іван Мазепа мав особистих одинадцять французів-кухарів. одинадцять особистих французів-кухарів. Їздив у позолочених каретах. Майно і челядь, яка оточувала супроводження Івана Мазепи, була більшою часто і за шикарністю за всім за польських королів. Угу. А коли Петро Перший приїхав в гості до Івана Мазепи, двадцять шість пушок салютували і вихваляли російського царя. Це все написано в книзі, яка, ну, історик наш, яка вийшла в дві тисячі чи то двадцять другому, чи то двадцять третьому році. Ви її можете придбати, ви можете побачити там це все. Так ось, якщо ви думаєте, що Іван Мазепа єдиний, який любив розкіш, ви помиляєтесь. І до Івана Мазепи, і після Івана Мазепи було купа, топ, як би ми сьогодні сказали, чиновників, які дуже полюбляли шикарне життя. Єдиний, хто сторонився цього всього, був Богдан Хмельницький. Але зараз якось він в Україні трішки <clears throat> не ко двору, бо підписав щось там про якесь з'єднання, злуку, воз'єднання, так історики й не зрозуміли, як правильно називати, щоб, ну, не натрапити на зраду. А то проспектів Богдана Хмельницького дуже багато, а тут отака халепа. Так ось, дуже багато гетьманів України жили шикарно. Звісно, за рахунок звичайних козаків, селян і всього іншого. А частина з них і козацької старшини дуже полюбляли і дуже хотіли служити російському царю. Чому? А все дуже просто. Тому що служіння російському царю давало землі, привілеї, багатства, кришу і все інше. Отака історія без міфів. Якщо ви хотіли без міфів. Ось воно, без міфів. Це написано в книзі, яка вийшла в Україні українською мовою вже після початку повномасштабної війни. Заперечувати це буде абсурдом.
І знаєте, в чому найбільша проблема? Найбільша проблема в тому, що оця історія і оця традиція, що влада живе шикарно в позолочених каретах, а ми з вами, ну, як у кого, як кому вдасться. От вона, оця традиція, залишається в українському політику. І нічого не здатне змусити наших топ-чиновників ходити в звичайні магазини, а не в гудвайни. Жити більш-менш хоча б в якихось будинках не на дві тисячі квадратів, з басейнами, з саунами, з спортивними залами, з кортами тенісними. Угу. Ви думаєте, в них цього немає? Ви не бували нікого, ні в кого в них вдома. Ви просто не уявляєте, як шикарно вони живуть. І яка ви челядь відносно них, ніщеброди. Отак вони до нас ставляться. І нічого від часів Івана Мазепи не змінилось. І до Івана Мазепи були такі, і після Івана Мазепи були такі, і нічого не змінюється. Ті люблять шикарне життя. А тепер історія без міфу. Тепер головне, про що я і хотів вам сказати. Як ви думаєте, хто пише історію? Ви? Ні. Пишуть історію вони. Ось ці люди в каретах, в мерседесах, в майбахах, в брабусах, в Роллс-Ройсах, в Мазератті, в Лотосах, в Бугатті, в власних літаках, в будинках, набитих коштовностями, суперелітними автомобілями і дружинами і любовницями, просто на яких уже злили, злили більше, ніж ви здатні заробити за все ваше життя. Вони напишуть історію. І вони залишаться в історії як борці за незалежність, за свободу України. А ви, ви ніде не залишитесь. Сліда вашого в історії не буде. Тому ми повинні з вами думати про зупинку бойових дій і про те, як зробити так, щоб українець зміг прожити своє маленьке, не в позолоченій кареті життя. Бо ті, хто їздять в позолочених майбахах, якраз і мають ці майбахи тому, що ви жертвуєте своє життя заради їх слави. І більше від вас вони нічого не хочуть. Їм потрібні золоті карети, і вони готові салютувати будь-якому царю, будь-якому королю, будь-якому міністру, будь-якому держсекретареві, будь-якому президентові.
Аби тільки у них золота карета була. Вони готові в'язати країну в будь-що, підписати її під будь-які кредити, розпродати землю. Вони готові на все. Але вони в історії залишаться борцями, справжніми патріотами. А вас, вас просто в історії не буде. Якщо ви не зрозумієте, що ваше життя безцінне і згідно Конституції вже незалежної, демократичної, суверенної України, ваше життя є найвищою цінністю. Все зрозуміло? Ну, хто не зрозумів, може переслухати це відео. Дякую за підписку, дякую за поширення. І не забувайте, що коли настане момент, ви повинні розуміти, що в країні є за кого голосувати, і вибори багато що змінюють. Правда, вам будуть намагатися знову намалювати кандидата. Ну, йому будуть писати, цьому кандидату, промови, йому будуть розставляти інтонації, де треба читати правильно. Він буде навчений розставляти правильно, е, ну, емоцію включати, його відтренують. Його відтренують. З ним попрацюють маркетологи, йому розкрутять мережі, в нього все буде. Його будуть показувати безкінечно по телевізору, а інших підтруть. Ну, ви зрозуміли. І ви знову, знову оберете чергову людину із золотої карети. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал.